Сьогодні в програмі. Українським аграріям вдалося вивести нашу державу на друге місце в світі за обсягами експорту основних зернових культур. Цукровий завод в Угроїдах найближчим часом перепрофілюють. Перший день молока пройшов на Сумщині. Тринадцятий щорічний ярмарок професій відбувся у Сумському національному аграрному університеті і зібрав студентів та представників найбільших аграрних підприємств області. Про те, де варто купувати якісне молоко та молочні продукти, у рубриці «На замітку». На дошці пошани Антоніна Ворона, завідувач Низівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, людина, яка щиро прагне допомогти пацієнтам. Майже сорок мільйонів гривень, що надійдуть цього року від соціально відповідального бізнесу області, сприятимуть створенню комфортних умов життя для сільського населення Сумщини. Це на п'ять мільйонів більше, ніж минулого року.
Ініціативи президента, які були започатковані за цей час, вони сьогодні виконуються на території Сумської області. Була сформована карта розвитку області. Ця карта містить в собі п'ятсот три, п'ятсот три, повторюсь, об'єкти по нашим районам.
На сьогодні аграрні інвестори, що працюють в області, вже виділили на розвиток соціальної сфери села близько двадцяти семи мільйонів гривень. Із них майже п'ятнадцять мільйонів гривень направлено на фінансування трьохсот сімдесяти шести проєктів з розбудови соціальних об'єктів, з яких двісті вісімдесят три об'єкти уже стовідсотково завершені. Нарешті роботи ще тривають.
Це об'єкти і дитячі садки, і школи, і ФАПи, і спортивні дитячі майданчики, які, скажімо так, ремонтуються, будуються за рахунок позабюджетних коштів, за рахунок аграрного сектору.
Серед лідерів з виконання соціально-економічних угод Білопільський, Недригайлівський і Тростянецький райони. Саме їм вдалося за дев'ять місяців отримати понад сто відсотків від запланованого. Майже вісімдесят відсотків від прогнозу виконано в Буринському, Конотопському, Лебединському, Путивльському та Роменському районах. Решта ж районів намагається не відставати від лідерів, розраховуючи отримати заплановані кошти від соціально відповідального бізнесу уже до кінця року.
Україна впевнено збільшує свою присутність на світовому ринку продовольства. Так, уже цього року нашій державі вдасться вийти на друге місце в світі після Сполучених Штатів Америки за обсягами експорту основних зернових культур – пшениці, ячменю та кукурудзи. Загалом у поточному маркетинговому році за кордон буде експортовано близько тридцяти мільйонів тонн зерна.
Досягнуто середньорічний показник валового виробництва зернових понад п'ятдесят п'ять мільйонів тонн, половина з якого вийде на експорт. В цьому році ми прогнозуємо вал зібрати шістдесят мільйонів тонн. І ви розумієте, що п'ятдесят відсотків піде на експорт.
А вже до дві тисячі двадцятого року цей обсяг експорту планують наростити до сорока одного мільйона тонн. За словами міністра аграрної політики та продовольства, Україна має всі передумови та реальні можливості посилити свої і без того доволі міцні позиції на світовому ринку продовольства.
Наші колеги Світової сільськогосподарської організації ООН прогнозують до двадцятого року досягнення Україною показників понад сімдесят два мільйони тонн та понад сорок один мільйон тонн експорту. Звичайно, це висока, але реальна планка.
Очільник відомства також поділився перспективами виробництва зернових. Відтепер аграрії зможуть збирати більші врожаї завдяки сталому зростанню врожайності в країні.
Вже найближчі роки до двадцять другого року зросте роль України в світовому ринку зерна. Країна займе друге місце по приросту обсягів експорту пшениці. Ми прогнозуємо, що експорт пшениці зросте на сорок чотири відсотки, експорт, експорт кукурудзи зросте на тридцять п'ять відсотків. При цьому я хотів би звернути увагу, що, що прогнози показують, що виробництво сільськогосподарської продукції в цілому світі за цей період всього зросте на півтора відсотки.
Солодкого продукту на Сумщині вистачить усім, адже жовтневий цукровий завод, що в Білопільському районі, виробляє достатню кількість цукру. Саме тому застарілий та нерентабельний Угроїдський завод, що в Краснопільському районі Сумської області, перепрофілюють.
Октябрьский завод с мощностью три тысячи тонн и Угроидский сахарный завод в Краснопольском районе, в Краснопольском районе с мощностью полтора тысячи тонн в сутки. Тут есть очень много и очень большая разница. Можно это сказать первым делом, это по выходу сахара, второе, это по энергоресурсам, которые потребляются этими заводами, и, конечно же, и состоянием завода.
Угроїдський цукровий завод, що збудований ще у дев'ятнадцятому столітті, не працює вже близько двох років. Обладнання на підприємстві застаріло настільки, що навіть повна його модернізація не допоможе оживити підприємство. Тому найближчим часом на місці заводу з'явиться потужний елеватор, розрахований майже на вісімдесят тисяч тонн одночасного зберігання зерна.
Мы уверены, что в этом проекте есть и рентабельность, и завтрашний день. Это для села, для Угроидского Даст как минимум сто пятьдесят двести рабочих мест новых. И плюс к тому же будет там современное, отвечающее всем требованиям европейским, новое предприятие.
У той же час керівництво Жовтневого цукрового заводу запевняє, область без солодкого продукту не залишиться.
Потребность в сахаре Сумской области, значит, где-то порядка тридцати пяти тысяч тонн. Великооктябрьский жовтневый завод может дать это количество и даже в некоторых случаях, значит, превысить эту потребляемость сахара населением Сумской области.
Крім того, вже найближчим часом співвласники заводу планують відкрити сучасне овочесховище за селом Стецьківка Сумського району, розраховане майже на п'ять тисяч тонн. Сумщина першою в Україні розпочала виготовлення альтернативного моторного палива за новою технологією. У селі Будилка Лебединського району на базі товариства «Будильський експериментальний завод», який орендує компанія «Екоенергія», введено в експлуатацію технологічну лінію з переробки цукрового соргу та виробництва оксигенату моторного палива альтернативного.
Компанія «Екоенергія», яка сьогодні працює на виконання доручення президента по забезпеченню енергетичної безпеки нашої держави. Одно із перших в Україні запроваджує ту технологію, якої, мабуть, сьогодні в Україні немає.
Цього року в Лебединському районі цукровим сорго засіяно майже сто тридцять гектарів. Сік цієї культури і є основним компонентом для виробництва оксигенату моторного палива альтернативного. З однієї тони зеленої маси можна отримати майже триста-чотириста літрів сировини, середня цукристість якої одинадцять-дванадцять відсотків. Процес виробництва розпочинається ще на полі, де культуру збирають, подрібнюють та відправляють на переробку.
Машина з бункером приїжджає, подається через лінію подачі, подається на прес, віджимається, ну десь порядка сорок п'ять відсотків соку ми з цього продукту забираємо. З тонни продукту ми забираємо сорок п'ять відсотків соку.
Уже потім до отриманого з цукрового соргу соку додають певний відсоток патоки та поміщають у спеціальне відділення, де суміш проходить процес бродіння.
На сьогоднішній день ми виробляємо за добу близько сорока-сорока п'яти тонн готового продукту.
За щоденною напруженою працею в компанії «Екоенергія» не забувають і про виконання соціально-економічної угоди.
В минулому році для потреб жителів села, для амбулаторії були придбаний автомобіль швидкої допомоги за їхні кошти. Сьогодні він обслуговує населення не тільки Будильської сільської ради, а й інших населених пунктів.
Звичайно, допомога йде і школі, і дитячому садочку, і свята Жодні не обходяться без цих підприємств. Той же День села та і концерти, які у нас дуже часто проводяться.
Впровадження новітніх технологій компанією «Екоенергія» відкриває перспективи не лише для масового вирощування та переробки сільгоспкультур для виробництва альтернативного палива, але й надає можливість застосовувати зелену сировину в якості корму для худоби та основи для виготовлення пелет. Справжні молочні ріки текли в Сумському національному аграрному університеті під час першого на Сумщині Дня молока, що відбувся в рамках оголошеного в області року переробки. У програмі свята чого тільки не було: і виставка ярмарок молочної продукції, і спортивні змагання, і дегустація продукції місцевих виробників, і цікава розважальна програма з різноманітними конкурсами, призами та подарунками. Фестиваль здоров'я зібрав любителів молока з усіх куточків Сумського регіону.
Це дійсно чудовий, здоровий продукт, який потребує кожна дитина, кожна людина. І сьогодні президент України, говорячи про те, що Україна для людей, я хотів би сказати, що Україна для дітей. Нашого майбутнього ми започаткували це, це чудове свято. Воно буде проходити не тільки в рамках і не тільки на базі аграрного університету, в подальшому воно буде проходити на території районів.
Ініціаторами проведення свята виступили Асоціація сільськогосподарських товаровиробників та переробників Сумської області, Сумський національний аграрний університет та Департамент агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації. Саме вони знають все про особливу користь молока та молочних продуктів.
Молочні продукти – це тридцять відсотків білка, це п'ятдесят відсотків калію, це сімдесят п'ять відсотків фосфору і кальцію. Тому дві склянки молока в день і вважайте, ви здорові на все життя.
Як відомо, молоко та молочні продукти – основне джерело здоров'я та енергії. Тому збереження давньої традиції їх споживання і стало головною метою заходу. Нинішнє свято зібрало представників різних поколінь, адже молочну продукцію люблять усі без винятку, незалежно від віку.
Здесь присутствует очень много детей различного возраста из всех районов Сумской области. И что же касается предприятий перерабатывающих, то все предприятия в Сумской области, которые есть, они здесь все представлены.
Усі учасники та гості, що завітали на День молока, мали можливість придбати свіжу натуральну молочну продукцію місцевого виробника, яка добре відома своєю якістю майже по всій Україні.
Продукція натуральна вся, швидко <laughs> розпродаємо, то кожен день ми виготовляємо продукцію, у нас вона не залежиться, складів немає. Продукція натуральна, беруть для дітей.
Мы привезли молочную продукцию производства Сумского молочного завода. Мероприятие «Я молоко» без нашего участия абсолютно невозможно, однозначно. Потому что наша продукция самая спрашиваемая, самая э, вкусная и самая популярная в нашем городе.
Продукция «Бель Шостка Украина» очень вкусная, очень качественная.
Изготовлена на собственном сырье, без всяких добавок, без всякой химии, поэтому вкусно наше из Сумщины.
А щоб мати уявлення, як виробляється молочна продукція, організатори Дня молока підготували для відвідувачів цікаві майстер-класи з виготовлення адигейського сиру та бринзи в домашніх умовах, сепарування молока, виготовлення масла, морозива та молочних коктейлів, виробництва сирків з різноманітними наповнювачами. Крім того, гості свята мали унікальну можливість дізнатися, як в давнину за допомогою так званої жабки-холодушки зберігали молоко без застосування холодильних установок.
У лягушок є така властивість, що через шкіру виділяти бактерицидні речовини, які зупиняють ріст мікроорганізмів. Їх занурювали у молоко, і вони своєю життєдіяльністю припиняли його скисання. Особисто я куштував це молоко, властивості не змінюються, лише перед тим, як його вживати, необхідно його профільтрувати.
А ще ініціатори проведення свята підготували цікаву пізнавальну презентацію на тему «Чиє молоко корисніше», а також продемонстрували сучасне обладнання для виробництва молока відомих іноземних компаній. Позитивний настрій та приємні емоції створювали музичні композиції у виконанні оркестру та цікава розважальна програма. Так, проявити свою спритність і майстерність можна було, взявши участь у конкурсі доїння молока на швидкість. Не лише вроду, але й кулінарні та інтелектуальні здібності продемонстрували учасниці конкурсу краси і таланту «Королева свята молока». А найменші відвідувачі спробували свої сили та хист у конкурсі малюнку «Таємниці молочної планети». Усі учасники конкурсів отримали від спонсорів заходу чудові молочні подарунки. Тож свято всім припало до душі.
Супер все, классно, весело.
Сыр здоровье. Очень э, ну, нравится мне, что там, по всей видимости, нет красителей. И вот хочу еще купить масло, масло экстра. Ну, говорят, очень вкусное.
У нас ребенок ест каждый день масло с кашкой.
Різноманітні естафети, концерт, яскраве шоу, конкурси, смачна продукція, майстер-класи, сонячна погода та чудовий настрій відвідувачів. Все це сприяло тому, щоб День молока у Сумському національному аграрному університеті вдався на славу. Тож наступного року на Сумщину чекає ще масштабніше свято. А поки що пийте, діти, молоко, будете здорові! Сумщина успішно виконує завдання президента України щодо розвитку сільських територій. Прикладом цього є Хухрянська загальноосвітня школа, яка за останні роки отримала чималу допомогу від агроінвесторів та благодійників на суму майже один мільйон гривень.
Саме тут можна побачити приклад, як втілюються соціальні ініціативи президента. Сьогодні можна сказати, що влада і бізнес разом попрацювали саме в такому прикладі, де відчувають люди, і ви бачите задоволені обличчя жінок, які сьогодні сюди прийшли із будинку культури, із дитячого садочку, зі школи, сільської ради. Тобто сьогодні от такі умови проживання ми повинні зробити по всій сільській місцевості.
Хухрянська загальноосвітня школа працює майже століття, проте реконструкції жодного разу так і не бачила. За останні ж три роки в освітньому закладі, в якому навчаються сто вісімдесят шість дітей, було капітально відремонтовано електромережу, систему опалення, внутрішні санвузли, замінено вікна, двері, дах, придбано та встановлено холодильне обладнання, плити харчового блоку. Відтепер Хухрянській школі можуть позаздрити навіть міські навчальні заклади.
Це село у нас є флагманом таким передовим по всіх технологіях, і по навчанню, і по спорту, і по соціальних культурних таких міроприємствах, і по культурі. І ми надіємося, щоб отакі ми як центри, центри великі дозвілля і життя зробимо по району.
А вже зовсім скоро на школярів Хухрянської загальноосвітньої школи чекає ще один приємний сюрприз. Наприкінці листопада має бути завершено будівництво футбольного майданчику зі штучним покриттям. Тож місцеві дітлахи матимуть можливість займатися своїм улюбленим видом спорту впродовж цілого року, адже поле будують за зразком обласного дитячого футбольного центру «Барса».
Наша школа, футбольна школа. В цьому році учні школи перше місце по футболу. Взагалі вартість майданчика цього мільйон гривень вісімдесят тисяч.
За словами губернатора Сумщини Юрія Чмиря, така плідна співпраця між владою та бізнесом на прикладі села Хухра забезпечить рівні умови та можливості для комфортного життя не лише мешканцям міста, а й сільської місцевості. Уже тринадцятий щорічний ярмарок професій пройшов у Сумському національному аграрному університеті, куди з'їхалися представники відомих аграрних компаній, сільськогосподарських підприємств та організацій Сумщини. Студент шостого курсу Роман Гапон переконаний, що свого майбутнього роботодавця він знайде саме на цьогорічному ярмарку.
На даний момент зібралась великі, велика кількість роботодавців, перспективних компаній. Я хочу до них на роботу. Підійшли до мене Юпітер дев'ять, запропонували, не запропонували, взяли резюме. Також підійшов до мене Микола Олексійович Ворожба, Лад, Лад Інвест, також запропонував місце е, інженером. Тобто вже трошки, трошки кльов пішов. Буду вибирати.
За словами ректора вишу, ярмарок професій – це унікальна можливість для студентів зробити свій перший крок на шляху до працевлаштування, не виходячи з університету.
Перше робоче місце в будь-якому випадку є надзвичайно важливим і визначальним. Зрозуміло, що можуть потім вони змінити місце роботи, але найголовніше це те, що на сьогоднішній день Достатньо велика кількість пропозицій, і для студента є право і можливість вибору.
Проведення таких ярмарків уже стало частиною життя Сумського національного аграрного університету. Головна їх мета – сприяти прямому та максимально ефективному обміну інформацією між студентами і роботодавцями.
Спілкування випускника із роботодавцем – це дає можливість сьогодні почути людину, яка прийшла і хоче забрати на роботу. Так? А роботодавець, він бачить дійсно ту молодь, яка хоче йти працювати в сільське господарство, ну і та молодь, яка, мабуть, вибере для себе ще інший шлях. Мабуть, саме ефективний метод сьогодні робота по проведенню таких заходів.
Особливу роль у проведенні ярмарок професій відіграє Асоціація сільськогосподарських товаровиробників та переробників Сумської області. Саме за її допомоги і відбувається зустріч студентів з потенційними роботодавцями.
Мы приглашаем членов ассоциации, их здесь большинство, и не только членов ассоциации, для того, чтобы они непосредственно могли сконтактировать с выпускниками, с молодыми специалистами. Мы предварительно знакомим студентов с теми, ну, как бы резюме даем компании, то, которые будут присутствовать здесь. И студент идет, он уже осознанно понимает, что к кому он хочет подойти поговорить.
Результати такої роботи говорять самі за себе.
При помощи нашего сотрудничества студенты работают и в Дружбе Новой, вот члены ассоциации наши, они здесь присутствуют, работают в Плодорассаднике, работают в Райснаб Липоводолинского района, работают в Урожайной краине.
Проте іноді буває досить важко підібрати пару – фахівець-роботодавець, адже в усіх свої критерії та вимоги.
Не можу сказати, що всі сто відсотків залишаються на виробництві, відповідають вимогам, але більшість, що дуже нормально, більшість – це десь відсотків шістдесят п'ять-сімдесят, які прийшли на роботу, вони залишились.
Наступний ярмарок професій збере роботодавців та студентів старших курсів СНАУ уже навесні наступного дві тисячі чотирнадцятого року. Кальцій, магній, калій, натрій та фосфор. Саме завдяки цим елементам молоко є таким корисним і поживним. Але щоб еліксир здоров'я був по-справжньому якісним, варто знати, де його купувати.
Молоко э, одновременно вкусный, э, полезный продукт, но и если э, этот продукт недостаточно или нехорошо технологически обработан, он может не только не принести пользу, но еще и вред.
Щоб молочні продукти, які ви вживаєте, приносили вам лише користь, їх потрібно вибирати дуже ретельно. Головні критерії, на які варто зважати – температура зберігання та мікробіологічні показники, тобто середовище, в якому знаходиться молоко.
Это очень питательная среда. Он состоит из белков, жиров, углеводов, э, молочного сахара, лактозы. И это очень питательная среда для развития всех микроорганизмов. Поэтому на молочных предприятиях он подвергается тщательному контролю входного сырья и обязательно, получается, в ходе технологического процесса проводится технологическая обработка и обязательно э, его пастеризуют.
Усі молочні продукти обов'язково повинні мати належні санітарні умови зберігання. Тому фахівці радять бути особливо обережними при купівлі молока на стихійних ринках.
Прошу всех мам молодых э, потреблять продукцию, которая уже с корректированным жировым, белковым, углеводным составом, тот, который, опять же, проверяет и проходит несколько ступеней качества.
Де купувати молоко та молочні продукти, звичайно, вирішувати вам. Але в будь-якому випадку варто пам'ятати головну пораду спеціалістів.
Если уже хотят кто-то продать домашнее молоко, то, по крайней мере, в стеклянной банке это наиболее безопасно. Безусловно, необходимо его обязательно тщательно-тщательно кипятить. Только тогда вы можете быть как бы загарантированы в том, что вы и ваша семья получите качественный продукт и получите удовольствие и пользу от потребления молока и молочных продуктов.
Здоров'я – найцінніший скарб будь-якої людини. Зберегти цей скарб, а інколи навіть і примножити його, допомагають нам мужні та сміливі люди – лікарі. Антоніна Григорівна Ворона – одна з таких відважних рятівників людського життя. За плечима у жінки чималий стаж роботи в медицині – майже тридцять три роки. Сама ж зізнається, лікарем мріяла стати ще зі шкільної лави.
В медицину пішла, закінчила вісім класів і пішла, ну, потім поступила в Конотопське медучилище, фельдшерська спеціальність. Там закінчила, працювала фельдшером деякий час в Глухівському районі, а потім поступила до Івано-Франківського медінституту.
На посаді головного лікаря Низівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини працює вже більше двадцяти років і про свій вибір жодного разу не пожалкувала.
Амбулаторія основне – це здоров'я низів'ян. <laughs> Турбуємося про здоров'я низів'ян усіх. Це наше основне. Лікуємо, займаємося профілактичною роботою.
На сьогодні у Низівському медичному закладі працюють чотирнадцять висококласних професіоналів. Із них шість медичних сестер, фельдшер-лаборант, два сімейних лікаря та дві санітарки. Саме цей колектив кожного дня, а інколи навіть і ночі, віддає усі свої знання та досвід пацієнтам. Сільська амбулаторія забезпечена усім необхідним медичним обладнанням. Тут працює сучасний стоматологічний кабінет та денний стаціонар на десять ліжок, де за дев'ять місяців пройшли лікування майже триста дев'ятнадцять осіб.
Ми ж обслуговуємо від Початку народження, навіть не від початку народження, коли дитина, коли жінка приходить ставати на облік, і до останніх хвилин життя. Без лікарів люди не туди, не сюди. В людей же ж багато всяких проблем із здоров'ям, де куди їм іти? Тільки до лікаря.
Бути лікарем – це щоденна праця та щоденна боротьба за чиєсь життя. Антоніна Григорівна любить свою професію понад усе, тому і колектив підібрала відповідний, професійний.
Ми з нею закінчили один вуз, Івано-Франківський медичний інститут. У нас немає конфліктів ніколи на роботі. Ну, ми як одне ціле, ми як одна сім'я.
Антонина Григорьевна очень замечательный человек, как э, руководитель она просто отличная, всегда поможет, всегда подскажет, всегда, как бы, э, если какая-то проблема, она всегда ее решит.
Антонину Григорьевну знаю очень давно, и мы в тесных отношениях проработали, уже в этом году исполнилось двадцать лет. Человек очень ответственный, коммуникабельный, точный, старательный, хороший руководитель.
А ще варто сказати, що Антоніна Григорівна дуже скромна жінка, тому не захотіла зізнатися на камеру, що кожного дня вона молиться за своїх пацієнтів, адже несе за них відповідальність і перед собою, і перед людьми. Мабуть, саме тому Антоніну Григорівну та колектив медичного закладу цінують та поважають в селі.
Подобається обслуговування, і медперсонал, і наші лікарі, і наші медсестри. Завжди вони прийдуть на допомогу в слушний час, коли обратися за медпомощю. Всегда і додому лікарі приїжджають на визов і до дітей, і до стариків, і до, ну, до нас.
Маючи невичерпні життєві сили та наснагу, Антоніна Григорівна продовжує допомагати людям. Професія, уподобана в дитинстві, стала для жінки способом її життя, а мрія допомагати людям – справжнім даром Божим.